Друзі, привіт! Розкажу вам про неймовірну антикорупційну реформу і також крок до ефективного і справедливого мобілізаційного процесу. Буквально кілька днів тому в Резерві Плюс було запущено можливість онлайн-бронювання для певної категорії людей. Люди з інвалідністю, а також студенти, професори, аспіранти, які безперервно навчаються. Знаєте, скільки людей скористалось цією послугою онлайн-бронюванням за перші два дні роботи? сто тисяч! Чуєте? сто тисяч людей, включно з людьми-інвалідністю, не стояли тижнями в черзі, щоб потрапити в Т Ц К з набором папірців нікому не потрібних. А за дві секунди зробили бронювання в Резерві Плюс. Більшість цих людей вже мали онлайн-бронювання. Просто його потрібно продовжувати кожний третій місяць. І це завжди було пекло. Чи то ви студент, чи аспірант, чи професор, чи, не приведи Боже, людина з інвалідністю, ви мали перед тим папірці зібрати, а потім відстояти в черзі в Т Ц К, хто стояв, значить, тижневі черги, щоби віддати ТЦКшнику набір папірців, які він неспроможний перевірити. Бо набір документів ТЦКшники перевіряли, не повірте, оглядово. Ну, є печатка, нема печатки. Печатка синя чи не синя? Ну, бо доступу до баз даних ТЦКшники не мали. А це означає, що ці дебільні стояння в черзі були ні для чого. Величезний вал паперової роботи, це корупційне пекло в Т Ц К, було беззмістовним. Щоб ви розуміли, про яку, про, про що йде мова. Дивіться, п'ятсот баксів за відстрочку, припустимо. На сто тисяч це п'ятдесят мільйонів доларів. Оце корупційний потік, можна більше, можна менше, дискутувати можна про цифру, який потенційно генерувала нікому не потрібна дебільна робота з папірцями, які не перевірялись в Т Ц К. І щоб оце пекло зупинити, це пекло безглуздя, не знаю, зупинити, ціфрова команда Міністерства оборони запустила сервіс в Резерві Плюс. Сервіс тупий, як двері. Людина робить запит. Запит автоматично б'ється з базою даних, наприклад, пенсійного фонду, якщо мова йде про людину з інвалідністю з пенсійним посвідченням. Людина є в базі, відстрочку оформлено. Студент, який безперервно навчається, через Резерв Плюс пише «хочу відстрочку». Автоматичний запит іде в базу даних Міністерства освіти. Людина є в базі, заброньовано. Дві хвилини. Все. Без дебільних черг, Ідіотичних папірців, які ТЦКшники не перевіряють. А знаєте, скільки оця реформа елементарно за перші два дні зекономила нам з вами? Ми порахували. Обслужити ось цих сто тисяч людей зайняло би в одного ТЦКшника сто тридцять сім робочих роки. сто тридцять сім робочих роки. Уявляєте? Це якби отакий ТЦКшник обслуговував одну людину чотири години. Переважно це значно довший процес. Давайте візьмемо е, п'ять робочих днів, які людина витрачала на збір оцих дебільних папірців, які, наголошу, ТЦКшники не перевіряли. Економічний сукупний ефект за два дні послуги в Резерв Плюс приніс нам як державі, не дав забрати радше, чотириста мільйонів гривень, включно з зарплатами ТЦКшників, які не робили дебільної роботи з папірцями. Два дні, чотириста мільйонів економічний ефект, сто тридцять сім робочих років збережено ТЦКшнику. Тільки через те, що цифрова команда Міноборони зробила елементарну звірку бази з запитом. Дуже проста річ. Це не rocket science, це не політ в космос. А тепер про тих п'ятдесят мільйонів баксів потенційного корупційного потоку з цієї схеми. Схема зникла. Ну, вірніше, не так. Схема лишилася на рівні Т Ц К. Резерв Плюс не перекреслив оцей паперовий шлях стояння в чергах. Але для ста тисяч, які вже скористалися, або для будь-кого іншого, хто має на це право, з'явився альтернативний процес, де корупція просто неможлива. Бо в цьому процесі тупо немає людини. Елементарна збірка з базою даних. Як це відбувалося раніше, коли ТЦКшники не могли або не хотіли за хабар перевіряти пакет документів, то вони могли просто виписувати, припустимо, за п'ятсот баксів, про які ми говорили, оцю відсрочку на три місяці. Бо приходити за нею треба було щоквартально. Прикольно, правда? Елементарне рішення – забрати людину з технологічного процесу, де їй не місце, де елементарна звірка баз даних. І корупційна схема схлопнута. У вас питання, а чому весь цей час, ну майже три роки війни, цього не було зроблено? Прекрасне питання до старого генералітету, який чи то не був спроможний, чи то не хотів відлагодити елементарний адміністративний процес, елементарну адміністративну послугу. Те, що цифрова команда Міноборони зробила за кілька тижнів, вони не змогли робити три роки. Або не хотіли робити. Ну, бо мені важко уявити, що в вертикальній армії Чемодани з готівкою, за які брали купу ТЦКшників, не піднімалися хоча б частково догори. Армія – вертикальна структура, особливо в таких речах. Я просто нагадаю глядачам, що Т Ц К – це вертикаль командуючого сухопутних військ України. Це військова вертикаль. І тому, коли якийсь, знаєте, старий генералітет на прості питання, а чому у вас не працюють елементарні послуги, кричить «не вчіть нас управлять», то ви тикаєте такий генералітет в паперово, корупційно-адміністративне пекло Т Ц К, бо це їхня відповідальність. Вони не спромоглися за роки зробити те, що цифрова команда Міноборони зараз ремонтує. Аналогічна історія була з Резервом Плюс. Тоді я нагадаю, що три з половиною мільйони українців добровільно оновили свої облікові, військово-облікові дані через Резерв Плюс. Десятки років Т Ц К збирали би ці дані і не зібрали би без можливості зробити це для українців самостійно через Резерв Плюс. Пам'ятаєте ці безкінечні черги в Т Ц К для оновлення даних? А тепер уявіть, що до цих черг додалося б ще три з половиною мільйони громадян, які зробили це без черг через Резерв Плюс. Ми би навіть не знали, кому зараз повістку можна надіслати. Цю проблему теж вирішила цифрова команда Міноборони, а не старий генералітет, який провалив елементарний процес. Що з онлайн-бронюванням для окремих категорій громадян? Що з оновленням військово-облікових даних громадянами? Друзі, я тут хочу наголосити, що зараз мова йде про відстрочку від мобілізації кільком категоріям громадян. Зараз послуга доступна для людей з інвалідністю, які мають пенсійне посвідчення, тому що тягнуться дані з пенсійного фонду. А також для студентів, аспірантів і докторів, які навчаються нерозривно. Для цих двох категорій громадян. Також право на, на відстрочку від мобілізації мають батьки, в яких троє і більше дітей в одному шлюбі. І там ще інші категорії громадян, наприклад, вчителі. Так от, для цих категорій громадян послуга вже розробляється, і я думаю, в найближчі тижні вона теж стане доступною в Резерві Плюс. І я хочу наголосити, наприклад, в цих ста тисячах більшість – це не ті, хто отримали відстрочку вперше. Більшість, які просто її продовжили. Бо наголошу, що таке продовження має відбуватися кожні три місяці. Тобто кожні три місяці було паперового пекла в чергах нікому нафіг не потрібного. Тепер це дві секунди в Резерві Плюс. Наприкінці відео я поставлю собі і вам запитання. Якщо генералітет, який управляє мільйонною українською армією у війні на виживання, не був спроможний за роки відлагодити елементарний адміністративний процес, елементарну адміністративну процедуру, Ну то мені видається, чекати від них результатів в набагато складнішому управлінню мільйоном людей в військовому конфлікті з тисячокілометровим фронтом годі. Ми маємо питати військового управління, що відбувається. Маємо питати за результати і точно за хоча би управлінську частину, яка всім видна, як це Т Ц К, як це В Л К, як це багато іншого. Або поміняти цих генералів на інших, спроможних виконувати елементарні адміністративні речі. Чи повністю закрила ця процедура, цей процес через Резерв плюс корупційну схему? Ні. Бо можливість папірцями піти в Т Ц К залишилася. Я не розумію, хто це буде робити, якщо це можна зробити без черг. Але ті, хто це робитимуть, точно матимуть якісь мотиви. Наприклад, вони розумітимуть, що ТЦКшники не спроможні перевірити документи, не були раніше спроможні. Їм, мені здається, Міноборони таки дало доступ до баз даних от буквально нещодавно. Чи захочуть вони перевіряти папірці, це інше питання. Я думаю, що за якийсь хабар багато хто не захоче перевіряти. І хтось отримує відстрочку. Тобто цей корупційний трек лишився. Але тепер ми можемо його перевіряти. Ну, не ми, Міністерство оборони, ми правоохоронні органи. Вони можуть просто зрівняти, хто отримав відстрочку автоматизовано через бази даних, а хто отримав вручну через Т Ц К, і провести аудит цих людей, чи мали вони підстави. А потім взяти за зябра тих, хто виписував людям відстрочки, які підстав не мали. Хороша антикорупційна дія, правда? А тепер знаєте, що буде робити той генералітет, який був неспроможний або не хотів, або був неспроможний, або не хотів, або не хотів через корупцію, або просто не хотів полагодити все це раніше. Він або його посланці з чемоданами готівки побіжать на якісь анонімні телеграм-канали, на зливні бачки в медіа і до політиків з візгами, що ой, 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 це зриває мобілізацію, ой, ой, ні, треба швидко припиняти. Корупційний потік воно вам зриває, не мобілізацію. Навпаки, мобілізація це допомагає, бо воно розвантажує працівників Т Ц К замість непотрібної паперової роботи, якій нема жодного сенсу. Вивільняє їм час для реальної мобілізації, робіння того, що потрібно країні, мобілізації людей. І насамкінець величезна подяка цифровій команді Міноборони. Ви робите неймовірну річ. Цифрові послуги в період широкомасштабної війни, які витягають державу, це супер круто. Дякую вам за це.